Вітаю вас, діти! Запрошую вас на заняття по ознайомленню з природнім довкіллям. Сьогодні ми з вами дізнаємося щось дуже цікаве про фруктовий сад. Тож слухайте уважно, дивіться та запам'ятовуйте. Діти, що вам відомо про землю? Ґрунт. Земля щедра та багата. На ній ростуть рослини, живуть люди, тварини. Щоб земля віддячила людям своєю красою, щедрими плодами, людям слід докласти багато зусиль у праці. Сьогодні осінь принесла нам кошик подарунків від матінки землі. У кошику є плоди. Назвіть їх. Як ці плоди можна назвати одним словом? Правильно, фрукти. А де їх виростили? Молодці, діти! Звісно, фрукти ростуть у фруктовому саду. Я запрошую вас на екскурсію до фруктового саду. Нам треба буде здогадатися, як називають сад, в якому ростуть певні дерева. Наприклад, вишні – вишневий сад. Яблуні – яблуневий сад. Персики – персиковий сад. Груші – грушевий сад. Черешні – черешневий сад. Сливи – сливовий сад. Абрикоси – абрикосовий сад. Як назвати одним словом усі рослини, що зростають у саду? Правильно, садові. Щоб фруктове дерево виросло, його спершу потрібно посадити. Молоде деревце, призначене для того, щоб його посадили, називають саджанець. Як називають людину, яка вирощує садові дерева та кущі, які дають нам такі смачні плоди та ягоди? Правильно, садівник.
Так, у садівника багато справ. Навесні він прибирає сад та саджає нові дерева-саджанці. Потім обкопує їх, білить стовбури фруктових дерев, щоб шкідники не псували кору та самі не шкодили деревам. Улітку він продовжує доглядати за садом, поливає молоді деревця, бореться зі шкідливими комахами, які можуть знищити плоди та листя фруктових дерев. Восени фруктовий сад віддячує садівникові щедрим урожаєм плодів і ягід.
А зараз ми пограємо в гру. Я буду вам зачитувати речення, а ви послухайте і скажете мені, добре чи погано те, що робили дорослі або діти. Наприклад,
Ігор зламав гілочку яблуні. Це погано. Наталка поливає молоденьке деревце. Це добре.
Тато зриває з гілок достиглі яблука. Це добре. Чоловік рубає дерево. Це погано. Дівчинка поливає квіти. Це добре. Діти, чи сподобалася вам екскурсія до фруктового саду? На цьому наше заняття закінчено. До побачення!